Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, сьогодні у цю неділю Ісус до нас звертає своє слово і каже: світло тіла ока. Як отже твоє око здорове, то все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, то все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то темрява якою ж великою буде. Справді, через наші очі ми сприймаємо нас оточуючий світ, але як багато залежить від того, яким оком ми дивимося на інших людей, яким оком ми дивимося на світ Божий. Проте, мені здається, у нинішній Євангелії ключове завдання, яке ставить Ісус перед своїми учнями, ставить застереження, що ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або того буде любити, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ну що то таке мамона? У Старому Завіті, якщо ми уважно подивимося, коли жиди виходили з єгипетської неволі, дуже багато нарікали. Нарікали, що хліба не вистачає, м'яса не вистачає. Господь Бог терпеливо провадив їх від неволі до свободи. Але і час від часу давав їм ласку відчути, що він близько. І ось вони отримали ласку, і їм випала манна після нарікання. Хліб на землі лежить, вони такі щасливі. І от тоді відчули, тут Господь, він близько. Але відразу побачили, стільки днів ми були без хліба. Давай ми на завтра знову назбираємо собі трошки того хліба. І оце початок того, що називається мамона. Коли мені вже не треба буде у Господа Бога завтра чекати нового дня, просити ласки, ходити перед Його лицем. Я сьогодні попросив, а на завтра назбираю в кошик, і мені буде на потім, як то кажуть, на чорну годину. Сам себе забезпечив і тепер чуюся самодостатньо. Це те, що в дуже багатьох людей забирає правильне розуміння. Бачите, Ісус каже, не можете служити Богові і мамоні. І потім згадує, подивіться на птахів, не сіють, не жнуть. Бог про них дбає. Ну, хтось собі скаже, ну то що, нічого не робити? Господь Бог сказав, не турбуйтеся про те, що будете їсти, пити, про це турбується погане. Шукайте небесне царство. Це Бог нас закликає, щоб ми з містом нашого життя вийшли йому назустріч, перед Його лице. Мали у бік Бога простягнені руки, мали до Бога відкрите серце, у Божому світлі отримали чисте око і жили новим життям, у якому, маючи радість і щастя, всю надію і уповання покладаємо на Бога. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!